Об'єктивно про події, фахово про головне, час підбивати підсумки дня. В етері новини Прикарпаття, в студії Вадим Русиняк. Мої шанування. Початок посівної на Івано-Франківщині. Першими на Прикарпатті її почали три територіальні громади. Це Городенківська, Коломийська та Снятинська. Більше цьогорічні плани посівної кампанії розповість Мар'яна Джерч.
На Прикарпатті стартували весняно-польові роботи. Вихід посівів із зимівлі можна оцінити як успішний, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Алла Хамчич. Нині по всіх категоріях господарств області під озимою зайнято понад сімдесят тисяч гектарів.
У тому числі під зерновими п'ятдесят дві цілих вісім тисяч гектарів. Крім того, у сільськогосподарських підприємств зяблеву оранку проведено на площі майже шістдесят тисяч гектарів, що дало змогу в оптимальні терміни розпочати посів ярих культур. За оперативними даними, по всім категоріям господарств станом на двадцять сьоме березня ярі культури посіяно на площі майже п'ять тисяч гектарів.
Першими в області посівну роботу розпочали на Городенківщині, Коломийщині та Снятинщині.
На сьогоднішній день посівні агрегати працюють майже по всій території області, де склались сприятливі умови для роботи в полі. Хочу наголосити на тому, що в нашій області посівна площа сільськогосподарських культур цьогоріч прогнозується на рівні майже триста дев'яносто тисяч гектарів, що на одну цілу п'ять тисяч і п'ять десятих більше, ніж минулого року.
Структура посівних площ по всіх категоріях господарств очікується наступна.
Під зерновими тридцять сім відсотків площа, під технічними двадцять дев'ять відсотків, картопля і овочі вісімнадцять відсотків, кормові культури шістнадцять відсотків. Минулорічний недосів озимих зернових, який був викликаний погодними несприятливими умовами, буде надолужено посівом ярих зернових культур, це десь біля п'яти тисяч гектарів.
Дотримання оптимальних термінів сівби є запорукою отримання доброго врожаю. Саме тому Рада оборони області надала дозвіл для пересування сільськогосподарської техніки під час комендантської години. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Вони з першого дня вторгнення не лише не опустили руки, але й допомагали та підтримували інших. Благодійні організації архієпархії Українсько-греко-католицької церкви розповіли про свою діяльність за рік. Що вдалося зробити, дивіться у сюжеті.
Із першого дня повномасштабного вторгнення простягували руку допомогу іншим. Доброчинці благодійних організацій Івано-Франківської архієпархії У Ге Ка Це розповіли про свою діяльність за рік війни. Керівник Мальтійської служби у Івано-Франківську Роман Яручик наголошує, головним пріоритетом для них є допомога людям, зокрема дітям. Відтак доброчинці надавали як гуманітарну допомогу, так і психологічно-емоційну підтримку. Вдалося провести й традиційну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Листи, які писала малеча у дві тисячі двадцять другому, зізнається Роман Яручик, були сповнені надії та віри у перемогу.
Щиро вони розуміють, знають, що і вірять, що тільки він один прочитає ці листи. По-перше, уявіть собі, що в тій голівоньці має відбуватися, дитина переживає, що коли Миколай буде там летіти на санях, не знаю як він там, щоб його не збила російська ракета. Це раз. А другий не просить для себе нічого. Так? Просить дрон, але для військових. Так? Дрон, тепловізор і байрактар.
Торік акцією «Святий Миколай іде до сиріт» було охоплено понад дві з половиною тисячі вихованців з двадцяти чотирьох дитбудинків, інтернатів і реабілітаційних центрів. Крім того, на польовій кухні волонтери приготували майже чотириста тисяч порцій їжі, більше двадцяти тисяч сімей отримали продуктові набори. Психологи надали більше дев'яти сотень психологічних консультацій. Не менше добрих справ зробили й волонтери благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». Таким чином, доброчинці приготували майже сто сорок тисяч благодійних обідів, передали близько п'ятдесяти тисяч продуктових та близько двадцяти тисяч сімейних наборів. А ще відправили в інші регіони майже чотириста тисяч тонн гуманітарної допомоги.
У нас постійно працювала благодійна їдальня. Благодійна їдальня в місті Івано-Франківську до війни ми обслуговували десь триста шістдесят людей кожного дня. Після, під час війни доходило до півтора тисячі. І зараз кожного дня тільки їдальня в Івано-Франківську видає до сімсот-вісімсот обідів. Але у нас є такі благодійні їдальні в Бурштині, в Рогатині і в Калуші. І стараємося зараз в Лисці, вже відкривається трапезна, стараємося розвивати згідно викликів часу і потреби ці благодійні їдальні. Забезпечували також засобами гігієни. І такі Індивідуальних базових стандартних наборів гігієни ми забезпечили людям двадцять дев'ять тисяч вісімсот сорок сім, спеціальні гігієнічні набори для людей з особливими потребами дві тисячі п'ятсот вісімдесят. Це люди, які потребували памперсів і інших таких додаткових спеціалізованих гігієнічних засобів.
Волонтери Карітасу також облаштували два прихистки для тимчасового проживання переселенців. Не стояли осторонь й парафії Івано-Франківської архієпархії. З першого дня тут допомагали військовим, лікували поранених, підтримували сім'ї загиблих та переселенців і відправляли гуманітарну допомогу у прифронтові регіони.
В нашій клініці пільгово та безкоштовно за дві тисячі двадцять другий рік обстежено чотири тисячі шістдесят п'ять вимушено переселених осіб, які отримали двадцять дві тисячі двісті чотири медичні послуги. В нас проживало на невизначений термін, тобто ми нікого не виселяли, нікого не виселяли до першого вересня тисячу сімдесят осіб. першого вересня була необхідність в тому, щоб запрацював католицький ліцей, діти, що пішли до школи, та духовна семінарія. В кінцевому результаті ми залишили тільки тих, хто є з окупованих територій, окупованих територій або з тих, де ведуться найзапекліші бойові дії. От. Станом на зараз таких осіб в нас близько ста сімдесяти.
Бійців парафії забезпечували продуктами, засобами гігієни, ліхтариками, карематами, медикаментами й автомобілями.
Це велика кількість різних е, позашляховиків, це, є, це були швидкі допомоги. Велика кількість. Тут пише вісімдесят один, я думаю, що це вже більше. Тільки з моєї парафії з Голиня двадцять шість автомобілів. Отже, амуніція, намети, турнікети, військова форма, спальники, аптечки, тепловізори, квадрокоптери, пристрої нічного бачення, генератори, павербанки, акумуляторні батареї для квадрокоптерні карти, бронежилети, берце, термобілизма, буржуйки, окопні свічки, вервиці. На парафіях також згуртувалися люди, які дотепер працюють дуже активно. Власне, церква стала тою фортецею, де збиралися волонтери, плели сітки, робили борщі, плели вервиці.
Загалом упродовж року на допомогу бійцям та переселенцям парафії Івано-Франківської архієпархії спрямували майже сорок мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Дорога до перемоги. На Прикарпатті у рамках благодійного туру відбудуться концерти команди А. Відтак глядачі зможуть побачити виступи відомих вітчизняних зірок, а разом з тим зробити свій внесок задля перемоги України над окупантами. Що чекає прикарпатців, розповість Юлія Торконяк.
На підтримку Збройних сил України на Прикарпаття з благодійним туром «Дорога до перемоги» завітала команда А. У її складі відомі українські артисти. Волонтер та співак Артур Боссо розповідає, усе почалося з концертів для переселенців на Львівщині. Тоді артисти згуртувались, щоб підтримати тих, хто втратив свій дім, а нині проєкт допомагає військовим.
Ми не розважальна програма, ми не їздимо розважати, ми вже наспівалися. В нас головна мета – це допомогти нашим хлопцям та дівчатам, бо на сьогоднішній день ми вже, я не знаю, скільки в грошах це, але на сьогоднішній день ми вже відправили тридцять сім автомобілів, це і грузові машини, і швидкі, і джипи, там буржуй, гуманітарну допомогу, дуже багато всього ми це відправили на сьогоднішній день.
Ще одна мета благодійного туру – спілкування із глядачами. Артистка Ніна Матвієнко наголошує, важливо підняти дух українцям та змотивувати рухатись лише до перемоги.
Подати руку – це значить любити цю Україну, любити її усіма потрохами свого серця, своєї душі, нігтиком кожним, бо по-іншому ми не зможемо відстояти, бо такі красені сьогодні. Ми як тил сьогодні для наших хлопчиків, для наших хлопців, для наших воїнів, для наших батьків, для наших братів, сестер наших. Сьогодні цей тил, він дуже важливий.
На своїх концертах, ділиться артистка Анна Добриднєва, вони виконують різну українську музику, однак у репертуарі немає жодних сумних пісень.
У нас матеріал дуже різний, і це справжній український вайб, знаєте, який на часі. Це от така українська музика, яка про сьогодення. І патріотизм, і життєстверджуючі пісні, тобто без шароварщини і хайпу. І ви знаєте, ця, ця єдність, вона дійсно додає сили. Я саме такою Україну бачу, і от ми з різних регіонів. Ми, я народилася в місті Кривий Ріг, прожила в Києві. І я бачу тільки таких українців і таку Україну.
На Прикарпатті благодійні концерти команди А на підтримку Збройних сил України відбудуться у Івано-Франківську, Калуші та Коломиї. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Благодійна сміхотерапія. У Коломиї відбувся благодійний гумористичний концерт. Розважити коломиян та зібрати донати для Збройних сил допоміг заслужений діяч естрадних мистецтв України Роман Нагірний. Як сміх допомагає наблизити перемогу, перевіряв наш Арсен Миронюк.
Сміємось, отже не здаємось. У Коломийському народному домі відбувся гумористичний концерт за участі Романа Нагірного, заслуженого діяча естрадних мистецтв України. Свої перші творчі кроки робив саме у Коломиї, розповідає гуморист, тому виступати тут вдвічі приємніше.
Я перші свої творчі кроки робив саме в Коломиї, вдома, і мені дуже приємно, що на запрошення Народного дому сьогодні до першого квітня я хотів би трошки повеселити нашу публіку, наших хлопців, зарядити тим позитивом і тим, знаєте, таким зарядом, який потребуємо всі ми. Маю честь і генерувати, і розвивати це наше українське слово. І я від цього отримую шалене задоволення, бо я виріс з цього.
Гуморист виконував як власні гуморески, так і твори авторів з Прикарпаття.
Є наших багато авторів, яких я сьогодні буду виконувати. І щось самі ми робимо, але у нас такий, знаєте, великий, великий, великий пласт і про тих авторів, яких я і виконавців запрошую до Києва, таких і їхні твори сьогодні будуть звучати. Тому у нас є ще класики і наші такі добрі автори, які, я думаю, буде корисно і цікаво нашій публіці це згадати і почути.
Організувати цей благодійний вечір гумору допомогло саме волонтерство. Завдяки ньому, каже директорка Народного дому Мирослава Воротняк, вдалося познайомитись із Романом Нагірним ближче.
З паном Романом ми як волонтери співпрацювали. Я його знаю ще з коли він тут саме в Орфеї працював, займався. Я його ще з тих часів пам'ятаю, але ми так близько не, не контактували. Ми вирішили так не своїми силами, а запросити все ж таки знану людину з Києва. Все ж таки він знаменитість і наш краянин. І хотілося таким чином трішки людей відволікти від, від таких проблем, проблем війни, які відбуваються на, на даний момент.
Щоб потрапити на сеанс сміхотерапії, відвідувачі робили благодійні внески розміром у сто гривень. Всі зібрані кошти організатори передали десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.
У Надвірнянській громаді створять шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Більше про капітальний ремонт колишнього гуртожитка, що має стати прихистком, розкажемо далі.
Позаду мене капітальне приміщення комунальної форми власності за адресою Мазепи п'ятдесят сім, де згідно рішення сесії Надвірнянської міської ради, рішення депутатів міської ради, керівництва міської ради, ми вирішили капітально відремонтувати гуртожиток по вулиці Мазепи для подальшого використання для потреб соціально вразливих верств населення, в першу чергу внутрішньо переміщених осіб. Не так багато на території нашої громади є подібних об'єктів. Практично немає гуртожитків, немає тих приміщень, де певна категорія мешканців нашої громади, не маючи власного обійстя, зможуть тут належно проживати в відповідних умовах. Цей об'єкт буде називатися Надвірнянський шелтер, де зможуть прийняти більше сорока людей, які будуть потребувати соціальної підтримки, і тих людей, тікаючи від війни, які опинилися в вкрай складних соціальних умовах з мотивів безпеки, будуть проживати в цьому помешканні. Тому заходимо в приміщення, підходиться до завершення цей ремонт. Зроблено якісні капітальні умови. Я вважаю, що кожна територіальна громада в сьогоднішній день має дуже багато ресурсів, особливо там, де створені відповідні управління і інвестиційні відділи. Ви бачите, що підходить до завершення ремонт внутрішньо, перепланування, і ми вже скоро, найближчим часом, саме будемо в цьому приміщенні заселяти людей.
На Коломийщину, котра славиться своєю спортивною базою, на відбірковий чемпіонат області до чемпіонату України завітали важкоатлети з усього Прикарпаття. Загалом це близько сімдесяти учасників віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Докладніше про перебіг чемпіонату Богдан Малецький розповість.
сімдесят важкоатлетів зустрілися у Коломиї, аби поборотися за перемогу у чемпіонаті Івано-Франківської області. Вік учасників змагань п'ятнадцять-сімнадцять років. Організатор турніру, заслужений тренер України Микола Чабан, каже, що давно вже не було у цьому залі стільки спортсменів. Для декого це дебют, а для декого можливість участі у більш престижних турнірах.
Дуже багато дітей це вперше виступає, бо це ж такі діти, що допустили всіх. Це відбірковий чемпіонат області до чемпіонату України, який пройде в кінці квітня буде в Луцьку. От, буде відбір цих дітей. Ну, а далі маємо таке, якщо брати по подальшому, двадцять другого квітня у нас буде чемпіонат області дорослих в Калуші. І потім у нас є чемпіонат Європи буде серед дітей до п'ятнадцяти років, це буде в Молдавії.
Тож до участі у змаганнях допустили і молодших важкоатлетів. Так, дванадцятирічна Марта Микитюк із Коломиї стала переможницею у своїй ваговій категорії.
Я сьогодні перемогла в шістдесят четвертій категорії. Я хочу пов'язати дуже сильно своє життя зі спортом і поїхати на Європу.
А от Іванна Голіней вже досвідчена спортсменка. Вона віддала важкій атлетиці сім років і вже має вагомі успіхи.
У мене за мету було підняти перший дорослий розряд. Я це зробила. Мені сподобалося виступати, сподобався результат. Мені потрібно ще більше тренуватися і зробити більшу суму.
Ну, у мене це буде за метою, е, коли я буду виступати на чемпіонаті України до сімнадцяти років. Це буде в місті Луцьк.
Тож переможцями у загальнокомандній першості стали коломияни, другими були важкоатлети із Калуша, замкнули трійку призерів спортсмени із Галича. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.